Якщо коли ми складаємо графік і в нього є поїздки, він просто їх заносить. І я заходжу і бачу там та поїздка, та поїздка. Якщо я маю кудись поїхати, ну я це маю проговорити. Бо все-таки е, дітки більшість часу проводять зі мною. Е, тому, е, да, я більше... І це нормально.
Угу.
Це нормально, на ньому більше відповідальності, в нього більший запит, і мені так комфортно насправді. Є періоди, коли я, чесно, як дружина, хочу, щоб ми побули разом. Просто відпочили, просто десь пішли. Є, є такі моменти, вони рідкісні, але да, бували моменти, Євген, коли діти хворіли, я залишалася вдома сама, він мусив просто бути на служінні. Це було дуже важко. Я не розуміла той час Бога, мені хотілося казати: Боже, ну ж як ти створив сім'ї, це твій дизайн, це твій проєкт, чого я маю страдати те, що він служить? Але в Бога більше прав на нього, ніж в мене. І бувають такі критичні моменти, коли ти просто маєш взяти так вдох,
На характері пройти, як кажуть.
да, і маєш бути сильною, і маєш це знести на собі. І, і в цьому ти отримаєш благословіння насправді. Тоді, коли е, ти благословляєш чоловіка, Бог благословляє тебе. Виграють обоє завжди.